Я вважаю, що це люди, які за кордоном, послухайте, я хочу вам сказати, що Ходорковський, він дуже багатий хлопчик. А ви подивитесь, ну, ну послухайте, ну я не хочу говорити за, зараз за Бориса Акуніна. Чому? Я вам поясню. Тому що ну, це людина, слухайте, ну, ну він, він вміє писати книжки там, да?
Так, так.
Слухайте, ну що, що з нього вимагати? Щоб він взяв зброю? Ну я такого не скажу. Але я вважаю, що таку людину, як я, наприклад, Че Гевару, ну, можна було в Росії знайти. І створити там а, мятеж. Ну а як ви хоч хочете? Ви хочете що? Незалежними бути? Бути свободними? Ну так, будь ласка, беріть зброю і йдіть. І це потрібно було, щоб вони це фінансували. Але, на жаль, вони не можуть це, це фінансувати.